Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 183 750 особин за добу 620 і поранено 551 250 песиголовців за добу 1860, танків 3665 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 7110 одиниць за добу 12, артилерійських систем 2819 одиниць за добу 9, реактивних систем залпового вогню 538 одиниць, засобів протиповітряної оборони 285 одиниць, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 293 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2376 одиниць за добу 23, крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5692 одиниці за добу 16, спеціальної техніки 330 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!